Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги вправу, яка може використовуватись батьками тоді, коли необхідно допомогти дитині подолати страх. І вправа ця має назву «Малюємо страх». Бажано застосовувати її для дітей від 5 років. Ви можете запропонувати дитині намалювати на альбомному аркуші чи будь-якому аркуші формату А4 або А3 свій страх. Уважно стежте за процесом, будьте поруч, спостерігайте та для себе помічайте якісь деталі, які, на вашу думку, мають значення. Ви можете в процесі задавати запитання дитині стосовно тих деталей, які спонукають її продовжувати малюнок, які збагачують палітру використовуваних кольорових тонів. Що ви бачите? Занотовуйте для себе, щоб ви могли потім зробити аналіз. Запитуйте у дитини, що це, чому вона малює саме цього персонажа або символ, який вона обрала. Якщо дитина не відповідає на запитання, якщо не допомагають досягти результату запитання, які ви задаєте, ви можете давати дитині прямі вказівки. Ви можете запропонувати дитині домалювати поряд із будинком хлопчика, який вийшов погуляти. Ви можете запропонувати дитині зробити одяг яскравішим, різнобарвним, або обрати інший колір і спостерігати за тим, чи не буде спротиву у дитини під час малювання. Завдання полягає в якомога більш деталізованому розгортанні сюжету, на підвищенні яскравості кольору, виразності кольорних поєднань, використання широкої різноманітної кольорової палітри. Всі ці деталі будуть допомагати вам потім розмовляти з дитиною про цей малюнок. Всі ці деталі дадуть вам зрозуміти повну картину того, про що говорить дитина, того, чого вона боїться. Після того, як дитина намалювала страх, ви можете обговорити з нею її малюнок. Це майже обов'язковий елемент цієї вправи. Ви можете задавати дитині наступні питання. Як ти назвав свій страх? Якщо дитина ще не придумала назву, ви можете запропонувати їй придумати цю назву, да, або ім'я. Якщо це якась істота жива, наприклад, ви можете задавати запитання стосовно віку, характеристики цього персонажа чи символа, його уподобання або навпаки, те, що він не любить, не застосовує. Ви можете запитувати, де проживає цей персонаж або символ, або предмет. Ви можете запитувати про те, які емоції він відчуває найчастіше, які найчастіше не відчуває. Тобто всі ті питання, які дозволять вам зрозуміти природу цього страху, причини його появлення можливі. Ви маєте розпитати дитину про те, що вона намалювала, таким чином, познайомившись зі своїм страхом, дитина, озвучуючи цей страх, буде дізнаватися про його слабкі й сильні сторони. Ви можете запропонувати дитині в кінці вправи щось зробити із цим малюнком, щось зробити із цим страхом і прийняти те, що дитина хоче зробити із ним. Це може бути і викидання у сміття малюнку, або перемалювання, або додавання якихось деталей, які можуть бути важливими для дитини. Це можна використовувати вже в пропрацюванні цього страху. Ви можете зробити страх кумедним, можете зробити його веселим, можете змінити його емоційне забарвлення Страх буде набувати інших характеристик, інших ознак, і його інтенсивність для дитини буде знижуватися. Цю гру, цю вправу можна застосовувати і в пропрацюванні комунікативних труднощів, страху темряви, страху якихось побутових ситуацій. Ну, все загалом, ну, що ви можете почути від дитини, які ви спостерігаєте у неї страхи або тривоги, і використовувати цю вправу. Ви можете скласти свій перелік питань, які будете використовувати.